Здоров'ячка, ви дивитесь програму про нас 22 травня. Міжнародний день біологічного розмаїття. Про те, які рослини, яку мають біологічну цінність сьогодні. Розповість гостя нашої програми Тамара Васильівна Пістун. Вона є дописувачем до газети. Зелена планета дає характеристику кожній із рослин, знає її потенційний стан і також покаже вам, яка рослинка від чого є, і як її збирати. Корінь лопуха, корінь перію і корінь кульбабки. Але кульбабку копають не тоді, коли кому придумається. Дехто копає корінь кульбаби навесні або восени, можна і тоді, і тоді. А деякі травознаї кажуть, що потрібно копати на 18-й день після того, як кульбабка вже відцвілася. Взагалі це дуже вона і красива рослина. І вона входить у збори лікарські, а можна використовувати її окремо, з неї готують як варення, так настої різні. Саме. До речі, 120 квіточок кульбабки заливають спиртом або горілкою, і це виходить дуже таке хороше натирання. Якщо говорити, якщо говорити про лопух, то він взагалі. Дуже ця вся рослина абсолютно усе з цієї рослини має лікувальні властивості. Ну, найбільше, Найбільшу лікувальну цінність має корінь лопуха. Його копають восени або навесні. Також живають листя лопуха. Листя лопуха навіть е, додають до борщу, до, е, до супів. Він трохи гіркуватий, але коли він звар, вариться, перекипиться гіркота, уся зникає. Лікувальні властивості також мають ці реп'яшки лопухові, а також лопухове насіннячко. Лопух використовують тоді, у кого там артрити, артрози і так далі. От, прикладають оцією частинкою, Мягко. оцією м'якою, але перед цим її треба добре, листочок розка... розкачати качалочкою, щоб оці усі прожилки стали м'ягенькими і вони і пустили сік. Потім ем, можна дуже багато говорити також і про перій, якого в нас дуже багато, і на якого люди. Взагалі не звертають ніякої уваги, а це дуже цінна На, рослиночка. Наші колись бабусі про бабусі навіть варили супи, борщі. І супи, борщ, борщі варили, і Наконі. навіть додавали у борошно, висушували, так. розмелювали, додавали у борошно. Шкідники ніякі там не Так, можливо. і ще от велику цінність у нас має така рослинка, як подорожник. Подорожник, або ще називалася ця рослинка семижильник. Якщо подивитися ось сюди на спід листочка, то тут маємо сім, сім жил сім і е сім жил, вона дуже добре лікує усякі ранки, заживлює. Якщо пом'яти рослинку, прикласти там, де порізи, ранки і так далі. Вона добре загоює. Тут називають її бабка на заході. Ну, а взагалі її назва Подорожник. А ще, а наші предки називали цю рослинку Божа Долоня. Дивіться, він нагадує долоню, називали Божа долоня. Потім оце деякі травники кажуть, що це єдина рослиночка, яка підліковує, може, і виліковує, хто його знає, рак легень. От, більше, крім подорожника, ні. Потім е, отруйні, е, є отруйних багато речовин. До, рослиночок до отруйних відноситься ось, наприклад, оця рослинка, ви її всі добре знаєте. От е, нею дуже добре е, кущик чистотілу, треба дуже добре мати на дачі. Коли, наприклад, або поріжжичте, або там якась ранка, або ж зразу взяти, відламати шматочок стебла, замазати і не буде ніякої інфекції, і ця ранка скоренько заживе. Взагалі отруйними рослинами раніше та й тепер лікують злоякісні ноутворення, лікують онкологічні хвороби. Але справа ну, це в тому, ж, можна що. Можна сказати, природний йод. Е, так, Він дезінфікує гарно, настоюють на горілці, е, часом сушать і використовують тоді рослину взимку в сушеному вигляді. І колись наші предки отруйні рослини для лікування викопували тільки вночі. От така була це. Я хочу сказати про те, що, як от сказав Іван Степанович, що є люди, які рвуть рослини в будь-який період дня, вечора, рвуть оберемками, а цього не можна робити, тому що кожна рослиночка мусить бути вирвана тільки в, пев в певний період. Коли наші люди йшли, жінки особливо йшли збирати рослини, то вони говорили так: батько небо. Мати земля дозволь мені цю рослиночку вирвати. А якщо треба було викопати з корінчиком, то туди клали як знак подяки, як е, знак пожертви або монетку, або шматочок хліба. Бездумно рослини ніколи не рвали. І при тому ті люди, які лікували, травознає, вони ще. Знали дуже багато замовлянь, коли зривали у той, чи, у той чи інший період дня ту чи іншу рослинку, ще відповідні замовляння, відповідні слова. Для чого це потрібно? Кажу, що слово, як і думка, воно матеріалізується. І коли от проговорити ці слова, а потім хтось буде вживати цю рослинку. То та програма буде виконуватися в організмі людини. Зараз цвіте шипшина. Е, ягоди шипшини знають усі, що вони лікувальні, але лікувальні також і квіточки шипшини. Шипшину вважають... Теж має сім листочків, до речі, Дикий все має по сім, а вже укультуризована роза має там три-п'ять листочків. Так, так. І е, колись ми вже говорили про те, що. Якщо квітка красива, то вона часом не дає абсолютно ніякої користі. І чим така квіточка менш, менш примітна, скромненька, вона має великі цілющі властивості і дає людині багато користі. Так і людина. Скромна так вона і людина. Більш добріша. E, тепер Чорнобиль. Чорнобиль. E, як у багатьох сумішах використовують полин, але полин дуже гіркий. Його не всі можуть вживати у ліках, тому замість полину беруть часом Чорнобиль. Кажуть, він так само лікує, майже має, має такі самі лікувальні властивості, як і полин, але він не має менше гіркоти. Зараз відцвів уже бузок. Можна було квіти бузку настояти на горілці, і тоді це получалося хороше таке розтирання, коли болять руки, ноги, спина і так далі. І від нервової системи добре. Ем, можна користуватися, використовувати також листочки. Листочки використовують для лікування артрити, артрози і теж для цього. Зараз цвіте отака рослиночка, грицики. грицики називається. Вони також мають лікувальні властивості на запущених городах. Грициків багато, вони просто ростуть як бруян, і ми їх чомусь мало використовуємо, а це також дуже цінна рослинка. Тепер... Сердечко там. По-російськи це пастуша сумочка. Пастуща сумка, а -ага. так. А так воно має сердечко Вигляд і воно сердечко. Так, від всіх там, проблем від серця тільки треба знати дозу, бо самому нічого не можна. Бузина. Цвіте зараз бузина. Раніше оцей кущик називали божена. І він був дуже такий. Дуже шанований. У кожному дворі мала рости бузина. По-перше, наші предки говорили так, що вона відганяє нечисту силу. А по-друге, те, що бузина лікувальна. У неї лікувальне абсолютно все, починаючи від квітів, закінчуючи корінням. І листочки, і кора, і квіточки, і ягоди. Носаль пише, що. Майже 60 хвороб лікує. Тільки треба знати як. Дуже багато хвороб лікує. І... В першу чергу дихальні шляхи. І квіточки бузини, вони мають потугінні властивості, тому під час, коли люди хворіють там грип, простудні захворювання, то дуже добре заварювати чай саме з квітів бузини. А ще. Квіти бузини і споживають у страви, беруть, зрізають отак, отут, а потім роблять, розбив, розколочують яйце, вмочають у яйце і обжарюють на сковорідці. Як цвітну капусту. Так, як цвітну капусту це колись така була страва. Так само, акацію. І а, е е Тоді е були такі часи, що оця, е цей кущик бузини. Він вважався чуть, -ли, ну майже майже диявольським таким якимсь зіллям, кущем. Це абсолютно неправильно. Бузина має рости в кожному, в кожному дворі, де можна посадити. А як вона структурує ґрунт? Найкраще з усіх рослин, вона очищує ґрунт від всіляких непотребів. І після того, от вазони, якщо треба садити, обов'язково візьміть з-під куща бузини. Вони у вас будуть рости гарно і все. І Після того, якщо там ну, вона дуже розмножується, хай там рік-два побуде, її важко викорчити. Але все одно прекрасно всі рослини ростуть і не хворіють. Наші предки Називали бузину Божена. «Божина». І на зелені свята, які ось скоро будуть, обов'язково ставили гілки бузини у дворі, тому що шанував наш народ її досить добре. Е, е, ну, я сказала, тут цілюще все. Також е, кропива заслуговує на дуже велику увагу, як і Корені кропиви, так і сама кропива, вона використовується від дуже-дуже багатьох хвороб кропива. Ось саме зараз можна її збирати ну, до того часу, поки вона цвіте, як вже відцвіте, то ні. Взагалі, люба, збираючи любу рослинку, яка цвіте, треба знати, що найбільшу цілющу силу вона має тоді, коли цвіте. Це у неї йде підготовка до е, того, що вона має дати потомство, у яке вона має вкласти усю свою силу. Е, коли вже відцвіла рослинка, тоді вже її збирати не Переважна треба. Переважна більшість усі квіти збиралися до літнього сонцестояння. Так Діток теж до літнього сонцестояння. Спариж. Після того вже Пішли плоди плоду. Спориж. Е, Спориж також його дуже багато, має лікувальні властивості. Е, колись навіть у господарствах то давали різа, е, збирали спориш, різали його, давали маленьким курчаткам, каченяткам і так далі. Е, має багато. Е, разом з деревієм. Разом із дерев'єм. Е, є така рослина. Оце називається снить. Снить або ще по селах називають борщівник. І гер. Чому? Тут е, на Заході називають гер. Е, ну, я, цю, це, я чула цю назву. Чому? Тому що її додавали у борщі, у супи. А ще мені е, один, один розказував такий е, чоловік, який знається на травах. Що добре лікує серцеві захворювання, і дуже він хороший для зміцнення взагалі всього Імунітет, організму, імунітету і так далі. І от говорять про те, що ну це християни знають е, про Саровського, коли він так. жив сам у тому, у, е, був пустельником, то він нічого крім цієї сниті не вживав. Але вона добре вживати її тоді, коли вона молоденька. Побажаємо нашим телеглядачам доброго здоров'ячка. А в ці дні народилися Володислав Федорович, український політичний і громадський діяч, земневласник, меценат, закінчив тернопільську гімназію. Віденський університет Сомбону у Парижі, у своєму маєтку в селі Вікно Гусятинського району організував ткацьку фабрику, школу ремесел, зібрав цінну бібліотеку, посол до австрійського парламенту, був головою львівської просвіти. Федорович, єдиний з українських аристократів, який не цурався своєї національності. Народився в селі Білинівка Гусятинського району. Василь Охрімович, український військовий і політичний діяч. Ще, навчаючись в гімназії, вступив в ОУН, очолював обласний провід ОУН на Тернопільщині. Один із засновників УПА, краєвий провідник ОУН, був ув'язнений у таборі Береза Картузька. Розстріляний НКВС, народився в селі Дичкові Тернопільського району. Теофіль Коструба, український видавець, історик, церковний діяч, навчався у Чортківській і Львівській академічних гімназіях, закінчив гуманістичний факультет Львівського університету, першим переклав Скіфію Геродота. Народився у селі Старая Гільниця Чортківського району. Остап Сіяк, український громадський діяч, працював поштовим службовцем у місті Бучачі і вів на Бучаччині велику роботу по утвердженню українського національного життя, член Національної Ради Західноукраїнської Народної Республіки. Народився на Львівщині. Оксана Яцековська, журналістка, громадська діячка, екс депутат міської ради, народилася на Тернопільщині. Богдана Дурда, українська поетеса, співачка, бард, художниця, народилася в місті Бучачі. Вікторія Кухарська, вчена в галузі філології та психології, кандидатка психологічних наук. Авторка близько 40 навчально-методичних посібників для студентів вищих навчальних закладів народилася в Тернополі. Василь Ганішевський, літератор, публіцист, священник, автор збірки поезії, народився в селі Горішня Слобідка Монастирського району. Олеся Гудима, журналістка, літераторка, художниця. Членкиня Національної спілки журналістів України, учасниця багатьох виставок, народилася в Тернополі. Мирослав Свистун, екс-голова обласної податкової адміністрації. Народився в селі Сороцьке Теребовлянського району. Ігор Бердей, український співак, заслужений артист України. Народився в селі Соснів Теребовлянського району. Іван Чайківський, депутат Верховної Ради України, відомий в області і в державі Аграрій, народився в селі Настасові Тернопільського району. В'ячеслав Негода, заступник міністра, екс-мер міста Тернополя, народився в Ланівецькому районі. В'ячеслав Костюков, всесвітньо відомий художник, народився в Києві. Олег Крижовачук, відомий аграрій, герой України, уродженець Ленівеччини. Святослав Кабанов. Оператор на ТВ 4. Народився в Донецьку. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень весни. 2023 року воєнної і холодної весни буде проходити на зростаючому місяці. 22 травня день сприятливий. 26, 27 дні напружені. Всі інші середні. Овен небажання увнів зрозуміти співрозмовника може викликати у відповідь грубість. Вірогідність загострення захворювань травної системи на початку тижня. Сприятливий період, що обіцяє молодим овнам підтримку вищих сил, покровителів, партнерів. Талець. Зірки готові допомогти тельцям у спробі досягти найбільш честолюбних цілей. Вони можуть одержати підбадьорюючу звістку і почати вигідну справу. Проте, агресивні дії з боку колишніх партнерів, співробітників або членів сім'ї тельців можуть серйозно зашкодити їхньому успіху. Близнята. Найімовірніше цей тиждень запам'ятається. Вам як найважливіший у 2023 році можлива сумна звістка, пов'язана з втратами, у вас можуть виникнути невеликі проблеми зі здоров'ям. Рак. Критичний тиждень, пов'язаний з грубими нападками, хамством. Ваша напружена праця може бути низько оцінена або не помічена взагалі. У фінансовій сфері намічається спад, ймовірно, що раки вибрали неправильний напрямок. Лев вдалий у всьому тиждень. Зірки обіцяють сприятливу ситуацію для фінансового злету, можна дещо зміцнити своє службове становище. Деякі вчинки левів важко буде пояснити або однозначно оцінити. Діва, Зірки готові допомогти вам у спробі реалізувати найбільш частолюбні задуми та ідеї. Нові люди, що війшли у ваше життя, можуть стати джерелом радості і щастя. Ви отримаєте велику частину того, що намітили, тільки завдяки своїй захопленості справою. Терези. Не проявляйте активності в комерційних справах. Зірки радять не конфліктувати з оточуючими, не нав'язувати їм своїх думок. Тиждень припускає духовні метання, спокуси плоті, ілюзорні надії. Скорпіон. Ця семиденка пов'язана з милосердям, допомогою, зціленням. Можливо, що від скорпіонів чекають допомоги колеги, друзі, близькі або незнайомі люди. Неприємні події останніх днів дадуться у знаки. Стрілець тиждень характеризується помилками, хвилюваннями, пристрастями. Їх вибух може повернути хід подій не на користь стрільцям. Успішній. Торгова діяльність та комерційні операції. Козоріг. Козороги, які творчо ставляться до будь-якої справи, зможуть реалізувати себе вельми вірогідні складнощі в професійних справах. Є також ризик зіпсувати стосунки з колегами або начальством. Водолій. Активний тиждень. Що вимагає від водоліїв великих енергетичних затрат, але у вас вистачить сил для організації нової справи, знаходження виходу з фінансових труднощів, риби, події цього тижня можуть негативно впливати на психіку риб. Вони зіткнуться з жорстокістю і Непередбачуваністю оточення поселяться відчуження і підозрілість стосовно близьких людей, включно з дітьми і батьками. І на сам кінець, 20 травня, день банківських працівників. Всесвітній день бджіл. 21 травня день пам'яті жертв політичних репресій. 22 травня день перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева. Спи спокійно, поет. Образ огнений твій, не зітерти ні бурі, ні часу. В українській сім'ї, в сім'ї славній новій ми тебе не забули, Тарасе, твоя кобза ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять. Тарас Шевченко народився в поповині України і похоронений теж на священній Черкаській. Землі, як і сам заповідав. 23 травня День Героїв, День морської піхоти. 24-го День слов'янської письменності і культури. Побачимось.